Друзі, вже лютий кінчається, а ми не можемо весни вже дочекатися. Вже роботи у нас йдуть на вулиці.
Руки чухаються, бачите, я вже сію, сію, вію.
Що це таке робиш, га?
Так, це в нас часник. Я його тако трошки зарихлила. І зараз треба зараз вносити як, азотні добрива. Дивлюся одного чоловіка, дуже розумного фермера, і він розказує, що по весні зразу треба, щоб часничок наш не жовтів, треба вносити азотні добрива. Дивіться, це не селітра, це карбамід. Селітри я не люблю чомусь, я її боюся, бо вона може попалити. А карбамід, він такий, сечовина ще на нього кажуть, він щадящий. І я отако, бачите, посіваю його. Я ще буду підживляти десь в квітні місяці, ще раз підживлю.
Радочками гарно посходив?
Да, і ще зараз і ще є цибулька, ще цибульку посію.
Це щоб не жовтів потім він.
Так, ви знаєте, того року попробувала, клас. Обично у нас кожного року чесник не кібеніматель, я вам чесно скажу. А цього року, того року тако, ну я трошки ніби пізніше, десь в березні я його підживила. І вже такий чесник був гарний, і вже, бачите, він вилазить, і в нього вже ніби кінчики хочуть жовтіти.
Да, він вже такий якийсь.
Якийсь такий. Оце йому треба оці внести азотні добрива. То я через місяць десь під дощик ще раз його посиплю, можна так сказати. От. Висипаю, а то ще на клубніку. Ой, не на клубніку, ще на цибульку потім посиплю.
Цибулька в тебе теж вже сходить?
Угу. О, і дивіться, що з зими поробила отакі радочки. Сьогодні тільки скуйовдила, як то кажуть. І обично того року я сіяла на осінь, тако, і навіть не присипала її, але я забула, бачите, яка я газдиня.
То що це таке?
Морква. Я зараз тако тільки, бачите, легенько руками перемішаю з землею її. І не буду засипати нічого. Вони ще будуть дощі, ще може сніг бути, ще все може бути, воно собі затягне його куди треба.
А чого ти так легенько чуть-чуть його?
Бо з дощами і снігами воно затягує глибше і глибше. А ми знаємо, що морква глибоко не сіється. От. Того року теж тако сіяла, такі радки поробила, то що треба. Така морква була раніше, і причому раніше. Бачите, отако з землею його перекалампоцяла. О, 5 рядочків це собі зробила, таких пробних. Весною я сію разом з базодіном, обов'язково. Він тоді не так мурахи виносять моркву. І сію густо, бо хтось мені скаже, що я густо дуже сію. Я сію густо, лучше я її потім прорву.
Да, ти густенько прям її.
А я люблю, потім сідаю після дощику і її шпортаюся з нею. Отаке у нас сьогодні покажу. О, вже руки всі замастила, люблю.
На легенько стало. Все, ми її отак буцім зашпортили. Переколотили.
А цибуля в тебе що?
Теж показується. Вона ще дуже ніжна. Може, і цибулю не буду сьогодні посипати. Цибулю трошки пізніше, може, посиплю.
На сходи ріденько.
Це на зиму цибулька. О. Не виходила на город. Думала, що тут капець болото. А тут же все сухо.
Нема, сухо вже.
Тут вже можна картофлі садити. <laughs>
Теплиця.
Аж захекалася, так розказую.
Зараз форточку треба відкрити.
Так, що там наш полікарбонат? Ніби нічого, правда?
Ну, около 3 років простояв, ніби так.
Дуже переживаємо.
Слава Богу.
Слава Богу. Так, ну ти мене показав, що покажу, що ти нині робиш. Це ми нині тут разом в купці. В купці. Показували вам ожину. У нас така є крупна. Ми її, з неї дуже класні компоти.
А така ожина, як пальці, можна сказати. Дуже крупна. Сорту я не знаю. Сорт який мені казав чоловік, дуже крупний. Дивіться, дивіться, яка вона загущена.
Вітя її сьогодні чистить.
Ожину я теж дивився деяких, розказували, що лучше її на весну чистити. Ну є, що на осінь чистити. Прям обрізаю ці довгі пагони.
Ну, дивіться, осінню, якщо чесно, до неї не було як доступити. На ній ще було листя донедавна, можна так сказати. І дуже тяжко не знав, що робиться. Зараз більш вона гола, вже на ній більш видно, що тут можна обрізати. От Вітя чисте отак. Може хтось по-іначому, бо ж кожен робить по-своєму.
Лишаю від стовбура грубого сантиметрів 20-25 лишаю. Може більше де, більше, де менше.
Дуже розрослася. Тут було в нас всього посаджено два корчика чи три, помниш? Всього-навсього. Подивіться, скільки вже корчів вона. Вона вкорінює, прикопується, так? Ну, вкорінюється.
Да, вона кінчиками. От пускаю оцей кінчик, наприклад, в землю.
Угу. Ага.
І тоді, да, а во, пустила вона.
Як виноград, типу. О, дивіться, вже є, можна вже її викопати.
Що, показати, подивимося, якщо є.
Ага. Нема. Не вспіло ще.
Нема, не впілося.
А во є, наверно.
А тут копанути її легенько. Ножницями може.
Теж, наверно, ще не вспіла.
Вона кінчиком вкоріняється, не вспіла.
Не вспіла.
Там десь є.
Ну, от, бачите, оце повкорінювалися от такі. Ми її не особо вкоріняємо, бо нам її хватає цієї. Вполне. На компоти. Малі дуже люблять в мене їсти. Вона хоч для мене кисловата, ну, так як ожина. Але в мене діти таке люблять. І закриває хорошо тут то.
Нам. Дивіться, скільки Вітя глини виніс з теплиці цього року. Це все він пересаджував, ну як, міняв землю, скільки глини повиносив. Засипав вже тую, як воно?
Теплицю вже з усіх сторін засипав.
Ні, а що в тебе? Маракуя тут росла. Каже Вітя, що все, вже на віки віков, напевно, <laughs> не вилізе вже.
А, все. Не захотів я маракую, не в'яже вона так, як треба.
Ну, ми, в когось, може, в'яже, але нам не пішло воно. Знаєте, є таке, не пішло.
Да.
О, ти зараз ти вже його. О, я ще й кажу, боже, Вітя, так вже треба її почистити, коли ми вже, а вже якраз підсохло.
Да.
Дивіться, город повністю вже сухий. Моментально, оце весняний вітерець, який ще весняний, ще зимовий, можна так сказати. А вже сонце трошечки, вітер, і воно вже все підсихає. Зробив малим такий місток. І це вона каже, в мене тут цар гори вона грається. <laughs> І це вона сюди бігає кругом теплиці і в теплицю. Отакий йому поробив прям цього року в перила їм, щоб вони собі вже як пани ходили. О. І тут і ми, як садив він тут цю ожину, то всі кричали: "Вітя, ти що?" Бо ніхто не міг знайти місце, де її посадити, де її посадити. Все, там не треба, там не треба. І він так вгадав з цим місцем, то що треба, правда, можна так сказати.
Да, вгадав.
Вона нам тут взагалі підходить.
А во, хочу показати вам, як вкоріняється.
О, вже можна, бачите, оце вже можна свободно пересаджувати. Ну, покажи корінчик.
Да.
О, крутяк.
О, корінчики. І поняли, як вона догори ногами вкорінилася? Во, вона повинна отако рости.
Ага. А і вона їй, видно, не мішає.
А вона кінчиком.
<laughs>
Да, і це вже тако посадити, і це вже буде гарна ожина.
Та, нам дядько привіз такий був один. І ми її так посадили, і так класно пішла за 2 роки, да?
Десь, да, десь можна зараз його в якомусь місці посадити гарно. Хоча її вже тут хватає.
Угу. Нам же її, то, в принципі, хватає всього.
О, я тут запорпаю її.
Так, наше сьогодні хочу дерева побризкати. Взяла такий препарат, знов брунька, я осінню ним обробляла і зараз ще весною до розпускання бруньки, коли ще плюс 6, не більше, можна нею вже бризкати. То я вже хочу сьогодні ще Вітю заставлю побризкати, експлуатувати сьогодні.
Експлуатувати.
А там мідним, ну я лінива, я не хочу колотити бордоську <laughs> суміш, то я щось візьму на основі гідроокисі і так побризкаємо, десь туди через недільку-дві.
Ой, йдемо ще покажемо лохину. Може, мені посоветують щось друзі.
Ходи, як її обрізати?
Да, бо він не знає, що з нею робити.
За лохину.
Угу. Так, от вам вже та лохина. Щось він...
Перезимувала, а що? Нормально.
Ні, не змерзла. І ти її не накривав нічого.
Нічого їй нема. Ні, а вона ж не, вона ж любить холод. Як мені її обрізати правильно? Я навіть не знаю, оці пагони точно лишаються. Ну от скажете мені, чи її обрізати, чи її не треба обрізати.
То може поки не обрізай, може нам напишуть, як правильно.
Да, може напишете, як правильно. От дві гілки є.
Скільки лишити його і як його
Отакі. Або оці нижні лишити. Будемо бачити.
Напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Да.
Інжир, що там ще?
Інжир, мабуть, так змерз. Може, смородина просипається.
Да, це крупна, така як півпальця смородина. У нас смородина скрізь, хоч ми її не дуже любимо, але щось <laughs> скрізь посаджена вона.
Смородина.
Ну, з неї добре варення. От. Виноград Вітя ще тут якийсь потицяв. Ну, коротше, все, що треба.
Все.
Клубніка моя. Десь от, може, я теж на днях вже приберу клубніку, треба вже прибрати. От. Роботи море. Весна, руки чухаються. Я ще знаю, що ще буде зима, що ще будуть заморозки, що ще будуть дощі, ще сніга будуть. Але вже хочеться капітально. Так, все, Вітюнечка. Кажи всім до побачення. Гарного, мирного дня вам.